Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок курсу «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – які об'єкти природні, а що створили люди. Пролунав уже дзвінок, починається урок. Діти всі тихенько сіли та навчатись захотіли. Краще будемо працювати, щоб міцні знання мати. І починаємо ми наш урок із програми у прямому ефірі «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Вітається ведуча. А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Перевіримо. Сьогодні середа, двадцяте березня. Підключається ведучий, мої вітання, говорить він. Який сьогодні спостерігаєте стан неба? Можливо, сонячно, можливо, хмарно чи похмуро. А що на рахунок опаду, опадів? Чи спостерігали якісь опади сьогодні? Кому відома температура повітря? Або просто скажіть, тепло чи холодно? Сьогодні на уроці ми ознайомимося з природними матеріалами, з яких зроблені предмети, необхідні людині. Вчитимемось наводити приклади природних матеріалів, з яких людина виробляє предмети вжитку. Розширюватимемо уявлення про виробництво тканин. Розвиватимемо мовлення, пізнавальний інтерес, допитливість, вміння аналізувати, робити висновки, досліджувати природні об'єкти та об'єкти, створені людиною. Поглянь навколо себе. Назви, що тебе оточує. От уявімо ми отак дитячу кімнату. Як ти гадаєш, що з того, що тебе оточує, належить до тіл природи, а що ні? Подивіться зараз на цей малюнок. Дуже багато на ньому предметів, так? А от я бачу на цьому малюночку лише три природні об'єкти. Всі інші створено руками людини. А які ж природні? Квіти, подивіться, ось стоїть у горщику, і ось на вікні, та на столі лежить яблучко. Якщо я щось пропустила, напишіть мені в коментарях. Можливо, ще десь тут є об'єкт природи.
Розгляньте малюнок. Все, що створено руками людини, це рукотворний світ навколо нас. Він не відноситься до природи. Чи замислювався ти над тим, з чого зроблені предмети, які навколо тебе? Праця людини перетворює природу. Людина створює предмети, продукти, необхідні для свого існування. Усі речі, що оточують нас, виготовлені з різних матеріалів. От, наприклад, розглянемо, що із чого. Наприклад, із піску роблять скло, а із скла посуд. Далі, із глини теж можуть робити посуд, горщики, а ще цеглу, з якої потім будують будинки. Із оцих ніжно-синіх квіточок льону, із льону виготовляють тканину, а потім із неї пошили рубашку, сорочку таку. Ну а зараз подивіться на цей малюночок. Стрілочка якого кольору вказує на правильну відповідь? Що роблять із вовни оцього барана? З нього роблять, з неї із вовни роблять стіл, хліб чи светр? Червона стрілочка вказує на правильну відповідь. Далі дивимось. Із дерева роблять светр, стіл чи камінці для доріжки. Стіл дерев'яний. На цьому малюночку на правильну відповідь вказує зелена стрілка. Продовжуємо. Із колосків, із зерна що роблять? Хліб, камінчики для доріжки чи стіл? Звісно, хліб. Червона стрілочка вказує на правильну відповідь. Так, гори, вони з каміння, тут зрозуміло, так? Що із каміння зробили отакі камінчики, з якої виклали потім доріжку. Із каміння не роблять светри або оцей стіл, цей стіл дерев'яний, хоча, звісно ж, може бути і кам'яний. Погляньте тепер на ці, на ці малюнки. Які тут тіла рукотворні, а які природні?
Подивіться, створено природою яблучко, листочок, квіти, метелики, а створені людиною це м'яч, гойдалка та отака лавочка. Встав пропущені слова. Зараз я вам буду читати віршик, а ви думайте, які слова пропущено. З чого одяг у людини? Ну, звичайно ж, із тканини. З чого робляться тканини? Із травинок, павутини? І на вас, і на мені. З павутини одяг? Ні. А із чого ж утворити нам тканини всі? З чого зроблені тканини? Із ниток. Так, ну що, тепер ми перевіримо, як ви запам'ятали. Пограємо у гру. З чого це зроблено? Стіл зроблено з гуми, із дерева чи з глини? З дерева. Так, а глечик із заліза, із глини чи з пластику? Із глини. А склянка з чого зроблена? Із дерева, з глини чи зі скла? Із скла, а скло з піску. Ну, а зараз хотіла б вам запропонувати прочитати діалог в особах, щоб дізнатись, з чого виробляють тканини. Але поруч зі мною нікого нема, тому прийдеться мені читати самій. Отже, нитка. Робиться вона із тонкого волокна. Є волокна натуральні, вовняні і конопляні, і природні шовкопрядні, і лляні, і бавовняні. Який майстер і машини виткали для нас тканини, модні, барвами багаті. Ткач на ткацькому, погляньте, верстаті. На цьому малюночку ви бачите ткацький верстат, от якраз на ньому тчуть цю тканину.
У природи є ткачі, що працюють і вночі. Із тонкої павутини візерунок роблять дивний. Їх майстерні – це кутки. Звуть ткачів тих. Ну що, здогадались? Павуки, правильно. Ну, а зараз давайте розглянемо фото та спробуємо розказати, який шлях проходить одяг від рослини до сорочки. На цьому фото ми бачимо бавовну. Ось вона вже відцвіла, і в таких коробочках в бавовни вона виглядає як вата. Потім із неї роблять нитки. Із ниток роблять тканину, а вже із тканини шиють сорочку. Подивимося ще, який шлях проходить одяг від вівці до светра. Спочатку вівцю стрижуть і отримують вовну. Потім із вовни отримують отаку пряжу, волокно. Із волокна отримують нитки, а вже із отаких ниток в'яжуть светри. Зробимо висновок. Людина навчилась виготовляти з природних матеріалів усе, що їй потрібно. Оберіть зараз на цьому малюночку предмети, які виготовлені з дерева. Знайшли? Оця ложка виготовлена з дерева. Подивіться, на ліжку теж є дерев'яні деталі. Ну, все ліжко виготовлено з дерева, а потім на нього кладуть матрац. А ще книжки виготовляють теж із дерева. Далі попрацюємо у зошиті. Обведи зображення природних об'єктів зеленим кольором, а рукотворних – червоним, та поясни свій вибір. Подивимось на перший об'єкт. Ми бачимо стіл. Звісно ж, він створений руками людини. Тому обводимо стіл червоним. Але на цьому малюночку є ще яблуко, а його ми обведемо зеленим, тому що його створила природа. Квіточки яким обведемо? Отже, подумайте, будь ласка, стосовно всіх малюнків, яким же кольором треба обвести.
Наступне друге завдання. Розглянь малюнки, намалюй інші природні та рукотворні об'єкти у відповідних рядках. Подивимось. Один рядок – рукотворні об'єкти, а інший – природні. Де ж які ми бачимо? Кукурудза, метелик, заєць – це природні об'єкти. А що ж ми можемо намалювати? Ми можемо намалювати квіточку або якусь комашку, або тварину, або пташку. Наступний рядочок. Літак, велосипед та будинок. Їх створили люди. Що ж ми можемо домалювати ще на цьому малюночку? Ми можемо намалювати зошит, підручник, так? Можемо щось із посуду намалювати тощо. Тобто будь-які предмети. Ну а зараз вправа мікрофон. Подумайте та скажіть, що вам дає природа? Чому спостережливість і допитливість важливі для дослідника природи? Чи можна виростити на деревах короваї, булки та цукерки? Чи захотілось вам дізнатися, із чого що виготовлене? Наступне завдання інтерактивне. Треба знайти пару, що із чого виготовлено. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну і наприкінці уроку я хотіла, щоб ви запам'ятали прислів'я. Роботящі руки гори перевертають. Зрозуміли, про що воно? Стільки всього нас оточує довкола, і все це зроблено саме роботящими руками. Ліниві руки не вміють і не хочуть вчитися нічого робити. Ну а зараз вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Подумайте, які корисні знання ви отримали на цьому уроці, що вам потрібно буде в житті з цих знань та над чим варто замислитись. Ну а далі пропоную вам невеличку фізкульт-хвилинку.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись. Руки вверх, у, помахай па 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 па, помахай па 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 па, помахай. Побоксуй бу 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 бу, намотай та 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 та, намотай та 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 та, намотай. Поскачи чи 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 і кругом мом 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 мом, і кругом мом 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 мом, і кругом.
Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу. Чекатиму на наступному уроці.